Цей пост у Фейсбуку опублікувала мама загиблої вагітної жінки Неля Стасишина. Її донька померла в обласній лікарні імені Новака в Ужгороді десятого лютого. Жінка каже, двадцять восьмого січня її дочка за рекомендацією гінеколога звернулася в міський пологовий, бо в неї підвищилася температура. Тоді ж її госпіталізували. А тридцятого січня діагностували коронавірус. Про ситуацію мама загиблої розповідає телефоном із Хмельницького.
п'ятого лютого все-таки на кінець їй роблять ка те легень, бо до цього часу пройшов тиждень, ні У З Д легенів, ні ка те легенів їй не робили. Реанімація пологового будинку два дня працювала з нею. Був зібраний консиліум перевести її в обласну лікарню. Вона там пробула сьомого, восьмого, дев'ятого, десятого числа моя дитина померла. Чому вони її на протязі вісьми днів перебування її в стаціонарі пологового будинку нічого їй не зробили, а довели її до стану дев'яносто відсотків ураження легенів? Звернення ми подали до медичного центру, де стояла моя дочка на обліку по вагітності. Вони нам надали всі документи трьохнедільної давності, всі аналізи, які підтверджували абсолютно здорову жінку.
Ми телефонували директору міського пологового будинку Ужгорода Олегу Онопку. Він відповів наступне.
Якщо можна пізніше, наберіть мене в операційній.
Пізніше повідомив, коментувати ситуацію буде після результатів експертизи. Суспільне готове оприлюднити позицію Олега Онопка в будь-який час. Із пологового вагітну жінку по обіді сьомого лютого перевели до обласної лікарні імені Новака, розповідає медичний директор Василь Стрижак.
У тяжкому стані, власне, тому і просили нас колеги про допомогу, бо відчували, що по тяжкості стану не справляться. Із практично тотальним ураженням двобічним легень, із у септичному стані, з множинними венозними тромбозами, але тяжкість стану була така, що, на превеликий жаль, пацієнтка через три дні перебування у нас померла. Щодо перебігу ковід дев'ятнадцять інфекції, то вона часто ускладнюється сепсисом. Комісія потім при аналізі встановить, чи передував сепсис ковіду, чи ковід ускладнився сепсисом у даної пацієнтки. Понад дев'яносто відсотків ураження легень за ка те-картиною були верифіковані ще в міському пологовому будинку.
Після погіршення стану було зроблено додаткові методи, комп'ютерна томографія була проконсультована судинними хірургами, вирішено питання щодо переведення її до обласної клінічної лікарні. Проводиться аналіз всієї медичної документації. Очікуємо заключення, офіційне заключення судово-медичної експертизи і всіх аналізів експертиз. Після цього будуть відповідні висновки, рішення щодо даної, даної ситуації.
Результати експертиз, за словами Анатолія Пшеничного, будуть готові протягом чотирнадцяти днів. Ірина Олах, Іван Шимко. Новини на Суспільному.